Всім привіт! Поки ще є сезон фруктів, пропоную приготувати фруктову галету з дуже соковитою начинкою, хрусткою скоринкою і багатьма вітамінами. Тож поїхали! Для початку нам потрібно триста грам просіяного борошна, щіпка солі, сімдесят п'ять мілілітрів олії, одна столова ложка розпушувача і сто мілілітрів кип'ятку. Замісимо тісто і кладемо на півгодини в холодильник. Готуємо начинку. У мене була малина, ожина і яблука. Розкачуємо наше тісто, але не дуже тонко. І формуємо нашу галету. Змащуємо корж трішки крохмалем, бо фрукти будуть пускати сок. І викладаємо по черзі нашу начинку. Вона може бути різною. Присипаємо трішки цукром. Все гарненько викладаємо і завертаємо бортики ось таким способом. Ще трішки крохмалю зверху. І все. Кладемо випікати в духовку на тридцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Все, наша красуня готова. Ще трішки декору. І все, ось така краса у нас вийшла. Тож давайте подивимось, яка вона всередині. Соковита начинка, хрусткі бортики. Що ще може бути смачніше? Всім дякую за увагу! До нових зустрічей!